Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних доріг, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті, і при цьому на всіх в'їздах на перехрестя є транспортні засоби. Спершу визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку вона проходить зліва і вгору. На головній дорозі знаходяться оранжевий трамвай, який повертає ліворуч, а також червоний автомобіль. Оскільки їх траєкторії не перехрещуються, вони рухаються одночасно. Після того, як транспортні засоби звільнили головну дорогу, звертаємо увагу на транспортні засоби, які розташовані на другорядній дорозі. В нашому випадку це коричневий трамвай, який повертає праворуч, і жовтий автомобіль, який рухається прямо, а також синій автомобіль, який повертає ліворуч. Оскільки трамвай має перевагу в русі над нерейковими транспортними засобами, він починає рух першим. Оскільки жовтий автомобіль для синього є перешкодою праворуч, він має перевагу в русі, тому жовтий автомобіль їде після трамвая, а синій автомобіль проїжджає дане перехрестя останнім. Тепер розглянемо те ж саме перехрестя, на якому головна дорога проходить в напрямку зверху праворуч. В такому випадку на головній дорозі будуть знаходитись червоний автомобіль, який повертає ліворуч, а також коричневий трамвай, який рухається прямо, і жовтий автомобіль, який повертає ліворуч. Оскільки трамвай має перевагу в русі над нерейковим транспортним засобом, він рухається першим. Другим перехрестя проїде червоний автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч на головній дорозі. Жовтий автомобіль почне рух третім, оскільки повинен пропустити червоний автомобіль згідно правилу перешкоди праворуч. Після того, як транспортні засоби звільнили головну дорогу, звертаємо увагу на ті транспортні засоби, які розташовані на другорядній дорозі. Це оранжевий трамвай, який повертає ліворуч, і синій автомобіль, який повертає праворуч. Оскільки їх траєкторії руху не перетинаються, вони можуть рухатися одночасно. На цьому все. Всім здоров'я та щасливої дороги!